Зараз ми знаходимося прямо біля каналізаційного колодязя, в якому є в якому недодержані охоронні зони. Ззаді в нас кіоск, який побудований тут. От ми бачимо на схемі місце розположення даного кіоску. От ми стоїмо тут, от проходить цей, а тут побудований кіоск.
Це ще один приклад ігнорування охоронних зон каналізаційних колекторів, каже керівник служби каналізації комунального підприємства «Полтававодоканал» Іван Мистюк.
Тут заложено керамічні труби. Є кіоски, які знаходяться прямо таки на колекторі. Глибина залягання цього колектору десь приблизно до чотирьох метрів. От. Ну і в разі якоїсь небезпеки, тобто провалля чи що, ну, виникнуть проблеми.
Іван Мистюк говорить, у разі виникнення аварійних ситуацій МАФи, що стоять на комунікаціях, перешкоджатимуть роботі водопровідної та каналізаційної служб та є потенційною небезпекою для життя людей.
Гарантійного терміну, який давав завод свій час.
А таких забудов, додає фахівець, у Полтаві багато. Аналогічна ситуація і на ринку Браїлки. Колектор пролягає і під торговими кіосками, і під автозаправною станцією.
Ми знаходимося на вулиці Гожулянська. Значить, основний колектор п'ятисотка, який йде по вулиці Гожулянській, з Браїлок виводить стічні води, йде через заправку, яка знаходиться поруч з нами. Тобто заправка побудована в охоронній зоні колектора. І також квартальні вуличні мережі, які, на яких забудовані е, ринок. Іде колектор через островок, який знаходиться заправка
Ігнорування охоронних зон каналізаційних колекторів може мати фатальні наслідки. Йдеться зараз не лише про руйнування цих тимчасових споруд, про пошкодження чи знищення майна. Мова йде про життя людей.
Перед розміщенням тимчасових споруд необхідно мати дозвіл відповідної територіальної громади, говорять у Полтававодоканалі.
Підприємець, скажімо, хоче спорудити ринок. Він звертається до відповідної територіальної громади, яка для цього надає ділянку. Після цього підприємець отримує на руки так звану схему розміщення тимчасової споруди з нанесенням інженерних комунікацій.
Водоканалівці нагадують, згідно з державними будівельними нормами, захисну охоронну зону для каналізаційних колекторів визначають залежно від діаметру трубопроводу та глибини його залягання. Вона становить від п'яти метрів в обидва боки від зовнішніх стінок трубопроводів. У межах таких зон заборонено встановлювати кіоски, виконувати земляні роботи, облаштовувати дорожне покриття та садити дерева.
охоронних зон. І на ці охоронні зони Марлана на Подолі, який ми були, ринок.